Найманці з Непалу вже неодноразово вони в полон потрапляли, в тому числі масово зараз дезертують із армії РФ та намагаються залягти на дно. Їх втеча спричинена величезними втратами у м'ясних штурмах та жорстким ставленням самих же московитів, як польових командирів, так і їх, власне, як можна було б сказати, побратимів, але язик не може викрутитись в цю сторону, їх таким чином називати, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів. Наразі росіяни їх активно шукають і, якщо знаходять, знищують. І тепер у непальських найманців така собі дилема. Вони не можуть і на батьківщину повернутися, тому що їх там за це будуть судити. А якщо вони підуть надалі воювати, ну це в один кінець просто буде похід, і тим самим підписання мається на увазі з росіянами контракту, вони на собі, грубо кажучи, поставили хрест. Немає, знаєте, така патова ситуація. Додому не повернутися, але якщо повернутися, то хоча б, можливо, живим залишишся, залишишся на війні, точно загинеш. Якщо не від рук Збройних сил України, то від росіян, тобто вони там взагалі просто як розхідний матеріал. Це одна із новин, яка сьогодні з'явилась. Кислівка, наступний населений пункт, до якого ми перейдемо на карті Deep State. Поглянемо, що ж там насправді відбувається. Тут, як бачимо, за останній час зміни не кардинальні, але якщо порівнювати з вчорашнім днем, невеличке, абсолютно мінімальне там просування за цих 2 дні з боку окупантів є. Вони все-таки намагаються цей населений пункт невеличкий окупувати. Відповідно, йде з флангу південніше наступ на Котлярівку, але без істотних змін. Просування не суттєве, але іноді буває так, що просування не суттєве здавалося б, а потім може бути і критичніше. Тому дуже <clears throat> важливо, потрібно стежити навіть за мінімальним якимось рухом з боку окупантів і до цього ставитися доволі таки серйозно, тому що навіть просування на якихось 10 метрів це може бути захоплена дуже важлива посадка чи дуже важливий якийсь бліндаж, з нього вестись в подальшому вогонь. Ну, але як в глобальному сенсі дивитися, то тут поки що ситуація контрольована. Ну і ще один із відеорядів до вашої уваги, як сили спеціальних операцій уразили два російських бука. Це, до речі, на Сумському напрямку оператори одного із підрозділів сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Сумському напрямку виявили зенітно-ракетний комплекс «Бук», який перебував на пусковій, до речі, позиції. На евакуацію виведеного з ладу ЗРК прибув ще один, по якому наші оператори завдали повторного удару. Відтак уражено не один, а саме два зенітно-ракетні комплекси росіян. Прекрасний приліт. Прекрасно, що приїхав виручати підбитого, ну і сам отримав, в принципі, на горіхи. Наскільки суттєва шкода, поки що говорити зарано, але те, що цих два бука найближчим часом відпрацьовувати не будуть, це вже факт очевидний. І давайте в Часів Яр перейдемо. Тут і новин, в принципі, достатньо, так, і, в принципі, населений пункт у всіх на устах. Що ж буде з Часовим Яром? Ну, якщо слухати аналітиків, то багато хто говорить, що ситуація з Часовим Яром є дуже непростою. Окупанти обходять, окупанти намагаються захопити цей населений пункт. Якщо дивитись у порівнянні з вчорашнім днем, так, особливих поки що просувань немає на момент запису даного відео, мається на увазі, але ситуація там явно не з простих і не з легких. Часів Яр. Ну, якщо ми подивимось потім в подальшому фото, ви зрозумієте, наскільки важко там Збройним силам взагалі залишитися на цих позиціях, на яких вони знаходяться. І є така от інформація від військового аналітика Більда Юліана Репка, який проаналізував відео боїв і прийшов до висновку, що росіянам таки вдалося перейти канал Сіверський Донець, Донбас і просунутися в напрямку міста. З півдня і з півночі мікрорайону Канал Збройні сили тримають оборону, але Репке рахує, що тепер це лише питання часу, коли росіяни зайдуть в місто на цих ділянках саме вже Часового Яру. І всі російські військові пабліки також пишуть, що армія РФ змогла таки просунутися з півдня до міста, в тому місці, де канал проходить під землею, а потім не є якоюсь такою перепоною. Ось такі є новини від Юліана Репке. Будемо дивитися. Принаймні, якщо по карті Діпстейту ми спостерігаємо на дану хвилину, ми на неї саме більше от якраз таки орієнтуємось, то тут, на щастя, без змін, але будемо дивитися, тому що диму без вогню не буває. І якраз ось цей канал, він оберігав Часів Яр від просування росіян, він був такою природньою перешкодою, скажімо. Подивимося, як ситуація виглядатиме вже, ну, принаймні завтра. Ну і до вашої уваги ще один із відеорядів. Це працює Ахілес, який загасив штурмові амбіції окупантів на Бахмутському напрямку. І щодо трофеїв, скажімо так, було знищено БМП-3 одну одиницю, БМП-3 дві одиниці вражено, БТР-80 одну штуку уражено і танк Т-72 дві одиниці також уражено. Ну і щодо росіян, то троє двохсотих і п'ятеро трьохсотих вдалося знищити на цій атаці, на цьому напрямку. Ну от і до вашої уваги ще цей відеоряд, власне, як все це відбувалося. Щодо ще одного відео до вашої уваги, це буде відео від Перун Груп 79-ї Таврійської окремої десантно-штурмової бригади, де вже вони працювали також FPV-дронами, перетворюючи російську техніку на металобрухт. За останні декілька днів було уражено наземний роботизований дрон, одну штуку, МТЛБ одна одиниця, БМП 3 одиниці і 3 танки також було знешкоджено РУПАК Перун Груп 79-ї Таврійської окремої десантно-штурмової бригади. Ну, така от ситуація насправді в Часовому Яру. Далі давайте на Урожайне перейдемо, подивимось, яка ситуація в цьому населеному пункті. Якщо говоримо про зміни на карті, то вони є певне просування від Збройних сил РФ. В цьому напрямку без змін атакує 11-й окремий мотострілецький, 37-ма окрема мотострілецька бригада і 60-та окрема мотострілецька бригада якраз от тиснуть чітко в лоб на Урожайне. Так, що з флангів там заходить 394-й мотострілецький полк в допомогу. І тривалий час взагалі тут просування ніякого не простежувалося, але за останню добу, ну, такий трішки шматок української землі вдалося окупувати росіянам. І от з Урожайного, судячи з усього, ну взагалі по карті, якщо дивитися, як ми вже неодноразово говорили, доведеться відійти по тій простій причині, що вони в такому кармані де-не-де навіть доводиться на 180 градусів відстрелюватись, тому що вирівняти лінію фронту бажано, напевно, відійти на більш вигідні позиції, десь от туди в район Макарівки. Ну і це буде як варіант, так, тому що збереження людських життів – це є зараз на даному етапі надважливе завдання.